Вітаю! Я Бондаренко Кароліна, учениця восьмого класу Глодоського ліцею. Пропоную на, на ваш розгляд науково-дослідницький проєкт з теми збереження ментального здоров'я дитини «Виклик сьогодення». В реаліях сьогодення важливого значення набувають питання створення комфортного освітнього середовища та організації освітнього процесу, особливо в аспекті збереження ментального здоров'я учнів. Особливостей у вирішенні досліджуваної проблеми надає той факт, що саме стар- старшим підліткам зараз дуже складно, адже вони вже розуміють, що відбувається, але ще не мають достатнього життєвого досвіду, щоб ефективно боротися зі своїми емоціями. Саме тому ми зацікавились пошуком ефективних профілактичних заходів, які б спрямовувалися на попередження в учнів порушення ментального здоров'я та його збереження в умовах закладу освіти. Метою роботи було експериментально обґрунтувати впровадження заходів щодо ментального здоров'я учнів в освітньому процесі Глодоського ліцею. Завдання роботи та основний науковий апарат представлено на слайді, тож, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Погодьтеся, що до, що до недавнього часу ми мало замислювалися над своїм ментальним здоров'ям, але трагічні реалії життя внесли свої корективи. За ініціативою першої леді Олени Зеленської створена всеукраїнська програма, програма ментального здоров'я, яка має просту життєву назву «Ти як?», мета якої допомогти українцям знайти джерело сили, адже піклування про ментальне здоров'я має стати звичною відповідальністю кожного. З метою дослідження стану ментального здоров'я осіб підліткового віку ми провели емпіричне дослідження, у якому брали участь двадцять п'ять осіб підліткового віку від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років. Респонденти є учнями восьмого класу Глодоського ліцею. Окремо зазначимо, що п'ятеро учнів класу є внутрішньо переміщеними особами та в кожного другого учня один із близьких членів родини перебуває на службі зе ес у. Для проведення комплексного експериментального дослідження були проведені опитування з допомогою Google форми щодо обізнаності обстежуваних учнів та їхнього ставлення до проблем ментального здоров'я. Дані відображені на графіках демонструють відповіді учнів на питання анкети. З'ясувалося, що основним фактором впливу на стан ментального здоров'я всі респонденти зазначили від, е, стрес від війни. Досліджувані відмітили, що протягом останніх місяців перебували в стані паніки, відчували байдужість та зневіру до всього, що складають двадцять-тридцять п'ять відсотків опитуваних. Звертаємо увагу на те, що четверо, що чотири респонденти засвідчили, що мали досвід переживання потенційно травматичних подій під час війни. Причиною цього була смерть батька в однієї учениці, смерть рідного дядька в двох учениць та проживання на окупованій території однієї з учениць, яка нині навчається в нашому колективі. Результати анкетування, представлені на слайді, допомогли більш детально розглянути проблематику ментального здоров'я учнів. Нам вдалося встановити, що більшість учнів виявили помірний психофізіологічний дискомфорт в шкільному середовищі. Ми також звернули увагу на розподіл ступеня виявлення психофізіологічного дискомфорту за статтю і з'ясували, що у хлопців показники дещо кращі, аніж у дівчат. Поясненням цього може бути той факт, що дівчатка є більш емоційними, менш ведуть активний спосіб життя, та саме серед них було виявлено респондентів, які мали досвід переживання потенційно травматичних подій. Наступним кроком наших наукових пошуків було виявлення взаємозв'язку між рівнем психофізіологічного комфорту в шкільному середовищі та ступенем ризику розвитку серцево-судинних захворювань досліджуваних учнів. З цією метою ми застосували тестову методику визначення ризику розвитку серцево-судинних захворювань, яка враховує дев'ять показників, які враховують фактори ризику розвитку серцево-судинних захворювань. На слайді представлено визначення об'єктивних показників артеріальний тиск, зріст і масу тіла.
На основі отриманих даних з'ясували, що переважна більшість учнів мали мінімальний ступінь ризику, а саме серед дівчат це п'ятдесят відсотків і серед хлопців сорок чотири відсотки. Явний ступінь ризику був більше виражений у дівчат і складав тридцять вісім відсотків, тоді як у хлопців він складав тридцять три відсотки. Ми звернули увагу на те, що учні найбільший бал поставили за третій показник, який вказував на стрес, що й вплинуло на ступінь ризику серцево-судинних захворювань. Нам вдалося встановити, що учнів, які мали мінімальний та явний ступінь ризику серцево-судинних захворювань, виявлений помірний дискомфорт у шкільному середовищі, що ми враховували у подальшій науковій роботі. Нами встановлено, що існує потреба проведення заходів покращення стану ментального здоров'я старших підлітків. Тож наступним кроком наших Тож наступним кроком було впровадження комплексу заходів для використання учнями в освітньому процесі ліцею, фото яких ви можете бачити на слайді. Хотілося відмітити, що чотири моїх однокласники цього навчального року були учасниками обласного конкурсу «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини, та всі зайняли призові місця. А ще ми разом із моїм напарником Антоном за останні чотири місяці стали учасниками значно більшої кількості різних танцювальних конкурсів. Загальна мета всіх зазначених заходів полягає в створенні позитивного та підтримуючого середовища, де учні можуть проявити себе не лише академічно, але й творчо, емоційно, соціально та фізично. Крім того, нам було створено відеоролик «Ментальне здоров'я. Як подбати про себе» до Всесвітнього дня ментального здоров'я, яке відзначалося десятого жовтня, а ліцею пройшла низка заходів, присвячених цій події. З планом роботи ви можете ознайомитися на слайді. Впровадження комплексу заходів у освітній процес ліцею, ліцею учнів потребувало проведення аналізу отриманих показників стану ментального здоров'я обстежуваних осіб для підтвердження ефективності запропонованих заходів. Так, дані відображені на графіках переконливо доводять, що після впровадження комплексу заходів у освітній процес учнів відбулося покращення рівня обізнаності та ставлення учнів до проблем ментального здоров'я. Учасники експерименту відмітили зниження проявів психофізіологічного дискомфорту в шкільному середовищі. Спостерігаємо вирівнювання показників ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Отримані результати дозволили розробити практичні рекомендації щодо збереження ментального здоров'я учнів в освітньому середовищі закладу, які стосуються розвитку здатності справлятися з повсякденними стресами життя, уміння налагоджувати стосунки з однолітками та продовжувати реалізовувати свої здібності в умовах воєнного стану. Їх ви можете бачити на слайді. Дозвольте, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Ці розроблені нами практичні рекомендації були донесені до відома учнів та батьків, висвітлені в соціальних мережах, також вони можуть бути використані як основа для розробки програм та ініціатив, спрямованих на збереження ментального здоров'я школярів. Висновки роботи представлені у ході роботи та на слайді, тож дозвольте на них детально не зупинятися. Отже, піклуючись про ментальне здоров'я, ми плекаємо нашу стійкість, а це те, що завжди буде провідником через наші важкі часи до нашого мирного і переможного майбутнього. Бережіть себе, дбайте про психологічну безпеку і ментальне здоров'я.